шосте квітня. Ми в такому невеличкому салончику ді джей Autos. Продавець голландець. Такий гарний, інтересний дядько. У нього такі бокси свої, сам робить ремонт, обслуговує машини, працює сам один, молодець, молодець. Така і поважна, і степенна, і роботяща людина. Такі цікаві у нього машинки там серединки стоять, навіть невеличка яхточка, моцики. Такий цікавий інтер'єр. Але ми сьогодні будемо вибирати, де Бог і купимо, от таку, ну, машинку. Renault Mégane, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті п'ятдесят один оригінального пробігу. Ціна дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять. З оригінальним телерапортом, документом на пробіг. Я стараюсь завжди брати такий документ. От. Що ми маємо по машині? Пробивши її приборчиком, машина має один невеличкий підкрас на цьому задньому правому крилі, але він дуже косметичний, дуже косметичний. Е, тобто вся машина б'ється сто шістдесят мікрон, на цій точці б'ється сто вісімдесят двісті десять. Тобто, якщо взяти гарний, взяти, <laughs> попасти цю машину в гарні руки, легенько пере-, переполірувати, і можна зробити під прибор, так називаємо. Тобто вона битися не буде там мега критично. І хто не особо, скажімо так, в цьому ем, не, не принципово комусь, він навіть не побачить, що ця машина крашена. Це один невеличкий підкрас по всій машині. Так, повертаємося до нашої машинки. Машина в комплектації із круїзом, на кліматі, два ключа, з навігацією. Ну і пробуємо заводити її. Безключовий доступ. Така цікава фішечка в ренушок. Заводимося. Та, машина бритва. Так, даже є навігація видвигається, так цікаво. Так. Машина з панорамою. Такий салончик. Чуть-чуть грязнуватий, але якщо легенько почистить, помить, буде просто бомбезний салон. Буде просто бомбезний салон. Ага, так, щось ховається. Ну, з кнопком розберемося потім. Машина обслужена по маслу. Ремішок мінявся тисяч п'ятдесят назад, тобто ще запас ремня, якщо вісімдесят, він іде десь дев'яносто. Цього ремішка оригінального, вона ще трошки послужить. Так, клімат. Проверяємо клімат. Включаємо кондик. Обдувчик. Клац, сработала муфточка. Все супер. Клімат робочий. Ну, ми ще патрубочки потрогаємо. Патрубочки потрогаємо. Такий невеличкий тест. І вернемося опять-таки в наш моторний відсік і послухаємо наш двигунець. Так, що вам сказати по двигуну? Пробіг двісті п'ятдесят. Машина дзвіночок. Просто дзвіночок.
Дуже гарно працює. Є невеличке підтікання, як не підтікання, це помокріння масла десь із цієї кришечки, ось я бачу, так легенько-легенько, ну я руками трогаю. Тобто майже, майже це ні о чому. Просто ні о чому. Це воно, як ти казав, нормальний робочий ефект. Двигунець гарненько. Зараз ми подивимося зовнішнє її. Машина на гарній зимній гумі. І нам ще продавець дає комплект чотири колеса літньої у багажнику лежить. Зараз ми до неї доберемося. Така в нас буде літня. А, пара-пара. Два будуть гарніших колеса, два трошки хужіших. Але, ну, блін. Як то, коли дають, то треба брати. <laughs> Цю резину можна просто продати і заробити цю резину на дисках, на оригінальних, на реновських з колпачками. Та бомба. Фаркопчик у машини. Так, треба перевірити, лампочки ці працюють, бо це критично по Європі. Так, габарити працюють, підсвітка номерного знака працює. Невеличкі моменти, їх треба учитувати. Ще такі моменти. Машина, якщо полірнуть, буде огонь. Просто огонь. Яскравий колір, на любителя, я не спорю, кому що подобається, але якщо полірнуть, це своєрідне, скажімо так, співвідношення темної криші, панорами і такої е, вишні, я б сказав би, трошки як вишньовий такий глибокий колір, буде бомба. Просто буде бомба. Двигунець прогрівся. Та дзига. Просто дзига. Крутим пробіг. <laughs> Я так робити не буду, звісно, але ми б колеги крутили пробіг би тисяч на сто тридцять на сто двадцять і продавали б. Ну, я купляю машини, завжди концентрую увагу на оригінальному пробігу, на стані автомобіля. От, на всіх моментах, які у нас є. Ну що ж, будемо дивитися далі. Созванимося з нашим, з моїм клієнтом. От, розповідати за машину. Ну, на цьому поки що все. Мені машина вже подобається. Але ще зробимо тест-драйв, провіримо коробочку, провіримо зчеплення, як вона працює. І буде гарна-гарна машинка для України. От. Дай Бог, купимо, оформимо, доставимо на рідненьку землю і віддамо нашому клієнту. Поставимо на облік обов'язково, <laughs> зробимо сертифікат, страховочку, комплект документів, машинка і все буде good.